Всім привітики, любі друзі! І сьогодні я вам покажу, що ж я купила у Аврорі, а також у зоомагазині. Тому що всі ви знаєте, що в мене є кішечка. Кішечка звуть Маша. І частенько ця Маша перебирає харчами, але те, від чого вона не відмовляється, це клуб «Чотири лапи». Це вона обожнює. І ось я купила саме такі як крапельки корм. Це, по-моєму, сказала продавець, з лососем. Разом з цими треугольничками вивід шерсті, теж чотири лапи, і вийшло це все на 170 з гаком. Цей вона корм дуже любить. Тому ось я їй і купила. Купляю по пів кіло кожного корму, нам хватає десь на недільки дві. Тепер, що ще купила у Аврорі тепер? Тому що у Аврорі ми балакали, що у нас нема чим запалювати, там трішки сірників залишилось. І ось в один день ми з чоловіком, він оце купив, оці дві запальнички, вони йдуть по 34 гривні. І з різницею десь у півгодинки я купила отаку запальничку. Тут є от такий отвір, що можна заправляти. Ну, написано, строк не обмежений, але це за умови, що буде працювати ось оцей кресальний інструмент. Ось так. Тут є дві таких кнопочки on і off, щоб перекривати, може газ десь виходити. Ну, ось так. Отак вона працює, гарно працює, я думаю, нам її хватить. Але проти цієї запальнички оця коштує 74 гривні, тобто на якраз таки 40 гривень. Взяла яскраво жовту, там були ще сині, там були рожеві, зелені, такого салатного зеленого кольору. Ну, а я взяла якраз таки мені жовта гаряча. Зараз такі похмурі дні, у нас не завжди світло є, не завжди вода, холодно, не завжди є опалення, не всюди є опалення, але ми це переживемо, бо ми українці. І якраз таки я взяла жовту гарячу таку запальничку. Також там же взяла Було по знижках корм для котів для щасливих муркотінь. Кусь називається, з рибою. 100 грам, не знаю, сподобається Маші чи ні. Ціна мені дуже сподобалась, ціна економна, 9 гривень всього. Отакі 4 лапи коштують 18, уже 20, і теж там по 100 грам. Ця коштувала 9. Ну, цікаво, що моя Машуня на це все мені відповість. Може, розвернеться, як вона підійде, навіть здалеку може понюхати, круть і все. І Машу як вітром здуло, тому що їй треба демонстративно показати, що вона це не любить. Ну і також за 9 гривень, то те, що безпрограшний варіант, якраз таки сірнички. Сірники всім відомі, це підпал. Ось так Москва горить. Ну, сірники ніколи не підводили, коли їх у воду не впустити. Також це день шопінга. Зараз неділя шопінга, тому ось я взяла Лірені свою фарбочку улюблену. Це у мене шоколадна глазурь, стійка крем-фарба. Завжди нею користуюся, мені вона подобається. Брала більш таку світлішу фарбочку шоколадну, але ну, відрізняється від оцього волосся, що викрашено, отут було, відрізнялося. Це я ось у четверг пофарбувалася і вже не відрізняється, вже воно якраз таки фарба те, що треба, і збігається з кольором волосся. По 29, зовсім дешево, і тут по 2 штуки таких, що можна на коротке волосся, і якщо дві використовувати, на довге волосся. Я, звичайно, беру одну, зафарбовую корені. Мені подобається, все зафарбовується, куди попадає фарба. Ну, волосся, як і після інших фарб, трішки лізе. Що я можу сказати? Навіть після дорогих фарб я брала, все одно якась частина волосся лізе. Ось так, мої любі. Цей у нас чек був на 150 гривень. І ще покажу, що я ще отримала сьогодні. Я була на роботі, але так як є гарні друзі, дуже дякую, друже, що мене виручив. Отакий мох був зібраний одною доброю жіночкою в лісі під Сумами, висушений. Він дуже класно висушений. І коли я нанесу водичку трішки, то равлики з превеликим задоволенням, я думаю, будуть у цьому мохові лазити. І ось дивіться, яка кількість. Ну, я ж кажу, що б я робила без добрих, без гарних людей, на яких можна і покластися, і знати, що це все зробиться, як було обіцяно. Хоча міг би сказати, ну, твої равлики, твої проблеми, і йди сама куди хочеш, і забирай мох. Ось так, мої любі. Бажаю всім таких друзів, бажаю нам гарних вихідних і бажаю просто такого українського тихого щастя, коли все гарно, коли в домі затишок і коли нема війни. До нових зустрічей. Наші мрії матеріалізуються 100%, коли ми всі подумаємо, коли ми всі настроїмось на те, що ми будемо 100% щасливі. І я думаю, це дуже скоро буде. Цілую, люблю, до нових зустрічей. Ваша Людмила. Па-па.